Христос посеред нас, мої братики, і сестрички, я знову радий всіх вас бачити. Ми продовжуємо вивчати з вами ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до спасіння, тільки до вічного життя і до покаяння. Царі і святий небесний, благослови сьогодні в нас дуже прекрасний псалом. Як ви пам'ятаєте, я казав вам, що коли ми закінчимо читати святі псалми, тоді й закінчиться війна. Дай Боже, щоб так і було. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом день і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог. Про це я згадую. Виливаючи душу свою, коли я йду з юрбою, подорожуючи з ним до Божого дому серед голосів радості і хвали святкового нато. Чому впадаєш у віч? Душе моя, чому тривожишся в мені? Поклати надію на Бога? Адже я прославляти мого його і далі за спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені. Чому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермеону з гори міцам? Безодня перекидається з безодною, гуркоті твоїх водоспадів, усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною у день Господь. Виявляє своє милосердя, а вночі співає йому пісню: Молюся до Бога мого життя, кажучи Богові, ти скеля моя. Чому ти забув про мене? Чому я хочу засмучений через ворожий утиск. ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому ти тривожишся в мені? Покладайся на Бога? Адже я й надалі прославлятиму його мого Бога і Спасителя мого. Друзі, дуже прекрасний псалом. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні, слава героям нашим! Молімося за наших хлопців, які зараз на передовій. І нехай Господь наділить їх Надприродною силою, хай буде для них неймовірним щитом, бронежилетом, збереже їх. і ну, звичайно подарує нам. Перемогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, благословіння Господнє нехай буде з усіма вам. Не прощаюсь, це четвертий ідол в самому центрі Львова. Славімо Господа! Христос народився! Славімо Його! Амінь.